Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув воїн Левус Микола Васильович. У Золочівському районі попрощалися із 24-річним воїном Ростиславом Козелком. У Золочівському районі виявили мінометну міну часів Другої світової війни. Діаспора в Іспанії провела ходу на підтримку України. Ми запитали: 8 березня, чи потрібно свято та вихідний. У Буську 85 читців взяли участь у конкурсі «Борітеся-поборете! Вам Бог помагає». Продаж наркотиків та психотропів у Бродах викрито двох осіб. На фронті загинув воїн із села Боратин Золочівського району Левус Микола Васильович. Загинув, захищаючи Україну. Він був солдатом, водієм 3-го мотопіхотного відділення, мужньо та гідно виконував бойові завдання. Загинув на Донеччині 26 лютого, інформують у Бродівській міській раді. Світла пам'ять і шана Герою України.
Він проживав до призову в селі Боратин, мав сім'ю, матір, брата, дружину, двоє діточок. Жив, як всі люди, нормально працював. Тобто людина, котра працювала заради України. І так виглядає, що загинув заради України.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нашій парафії велика трагедія, великий смуток, тому що, як ви є очевидці, ми спроваджаємо у вічність, в першу чергу, достойну, порядну людину, зрівноважену, побожну, якого я знаю, вже тут є поза 30 років, з малку його, бо в нього є 39 років, я вже є тут 35 років. Він живе біля церкви, зразу хата, де він з малку хлопчиком приходив до церкви, прислуговував, потім був братчиком. Він був вірний церкві, Богові, людям до кінця свого земного життя. Він завжди був цим добрим прикладом і світлом для цієї парафії, для молодого покоління. Зробив свій вибір, пішов захищати нашу неньку Україну, і до кінця він виконав свій обов'язок, де він віддав своє життя за нашу Україну. То нехай всемилостивий Господь за його ці великі подвиги в його земному житті нагородить цим вічним царством, а ми завжди будемо молитись і пам'ятати його в своєму земному житті. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
На фронті загинув воїн із села Дуб'є Золочівського району Ростислав Козелко. Ростислав повернувся в Україну із заробітків та став на захист кожного з нас, віддавши найцінніше своє життя. Мужній, добрий, веселий, був прикладом для інших. Непоправна втрата. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї полеглого воїна. Схиляємо низько голови у скорботі. 28 лютого у селі Дуб'є попрощалися з воїном. Світла пам'ять і шана Герою України.
Подія, яка нас сьогодні зустріла, той день, який нас війшов в життя, він просто ранить нас так глибоко, що ми не знаємо, як облегшити, як сказати, як вимовити оті слова, що видають за нього своє життя. Наші рідні, наші близькі, наші парафіяни, серед яких сьогодні Ростислав, 24 роки, молодий юнак, тільки жий і в майбутньому прославляй оте все, що ми вже, кажу, осягнули, лише доповнюй своїм життям, своїм здоров'ям, своєю жертовністю. Але бачите, так сталося, що видав своє життя за нас. Видав за те, що ми могли стояти перед тим прекрасним сонячним промінням, оглядати те прекрасне голубе небо і дякувати Богу за ті ласки, щедроти, які Він нам дає, і молити Бога Отця за тих, хто віддав своє життя.
Ростислава ми знаємо як людину позитивну, хорошу, завжди таку, він завжди усміхнений. Він на любу ситуацію, в нього завжди був такий позитивний відгук, він був такою підтримкою, допомогою в нашій сім'ї. Він завжди міг, він ніколи не відмовився, коли треба було щось допомогти. Він, коли почалася війна, ну, ми в паніці всі виїжджали до Польщі, він був там на заробітках, ми змогли до нього поїхати. Він нас прийняв, приютив. І коли ми всі поверталися, ми так його просили, що не їдь, залишайся, ти нам більше потрібен за кордоном. Він: ні, я повинен захистити, тут війна, я не можу, ви вертайтеся, я теж їду. І ви знаєте, він приїхав, він вернувся сюди, щоб захищати. Він сам пішов добровольцем, гідно захищати і боронити нашу землю. Це є дуже велика така втрата для нас. Для нас він залишився, звичайно ж, таким завжди усміхненим, завжди таким щасливим, радісним. Нам дуже його не вистачатиме, нам дуже шкода.
1 березня о 10:20 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що поблизу села Грабово Золочівського району виявлено предмет, зовні схожий на 82-мм мінометну міну часів Другої світової війни. По факту виявлення вибухонебезпечного предмету подано заявку до Другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України на вилучення та знищення боєприпасу. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області звертається з проханням дотримуватись правил безпеки у разі виявлення вибухонебезпечної знахідки. Не наражайте себе на небезпеку. Ні в якому разі не торкайтесь небезпечного предмету, не переносьте та не розбирайте його, не кидайте у багаття. Це дуже небезпечно. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером 101 або 102. 26 лютого у Валенсії, Іспанія, відбулася солідарна хода центром міста до річниці повномасштабної рашистської агресії проти України. Після ходи відбувся мітинг на площі Плаза де ля Вірген та концерт «Спомин» від групи «Поділля». Були депутати Європарламенту, Іспанського сенату, уряду і влади області та міста. Захід організувала діаспора українців. Детальніше у відео наших кореспондентів з Іспанії Галини та Олега Левандовських. У 2023 році Міжнародний жіночий день припадає на середу. Для українців ця дата мала б бути державним вихідним. Однак, згідно з законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, всі вихідні скасовано, поки діє воєнний стан. Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ запитали у людей, чи потрібно святкувати це свято та робити вихідним днем.
Як вважаєте, чи потрібно свято 8 березня робити вихідним днем і взагалі чи потрібно його святкувати?
Думаю, що вихідних днів під час війни взагалі не потрібно. Зараз кожен день має бути направлений на те, наші старання, наша праця, щоб якомога швидше до нас прийшла допомога, перемога. А що стосується святкування конкретно 8 березня, я думаю, що від старих традицій давним-давно вже потрібно було відмовитися. Маємо багато таких свят, до яких лежить душа, які хочемо святкувати, які потрібно святкувати. 8 березня – День жінки, напевне, що в нас в Україні жінок шанують щодень. Їх люблять, їх кохають, їх поважають. Для жінки повинен бути кожен день святом, їхнім визнанням. А 8 березня – це вже те, що відмерло, і його не потрібно навіть згадувати.
Як вважаєте, чи потрібно робити 8 березня вихідним днем і взагалі чи потрібно святкувати таке свято?
Знаєте, в нас день <laughs> 8 березня асоціюється з Днем радянської жінки. Оце в нас такі асоціації. А я вважаю, що нам від тих асоціацій потрібно відходити. І в нас вже фактично є День української жінки, так? У нас десь вже недавно святкували. Але у нас прекрасний є ще й день, наприклад, в травні День матері. Можна святкувати не тільки День матері, День матері, День української жінки. Я думаю, а від 8 березня нам пора відходити.
Як вважаєте, чи варто святкувати свято 8 березня і чи варто його робити вихідним днем?
Я вважаю, що не завжди треба забувати наше минуле. 8 березня, я вже сьогодні про це думала, можна би було по-іншому назвати, залишивши цей день, який вже є, тому що живі ще наші мами, бабці, які колись святкували. Для них це було святково, тому що це була весна, це була можливість отримати якусь квіточку, якусь увагу чоловічу. І можна було просто по-іншому назвати цей день, 8 березня залишити і не обов'язково якось кардинально щось міняти. А це є зайва турбота про нас жінок. Ну, так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, як вважаєте, чи потрібно святкувати свято 8 березня і чи взагалі його потрібно робити вихідним днем?
Я би сказав, святкувати треба, але треба поставити собі питання, що святкувати. За кожним святом стоїть якась причина, корінь того свята є, суть того свята. І суттю 8 березня, якби добивалися ті, які його придумали, було там вернути жінці її гідність. І особа, яка вернула всю гідність жінці, це є та, яка стоїть ззаду за мною, Пречиста Діва Марія. І тому, відштовхуючись від цього, я би сказав, що вшановувати жіночу гідність чи боротися за її права ми можемо тільки в контексті Діви Марії і вдивляючись на її якісь дати, прив'язані до неї. В цьому ми маємо християнські різні свята, в які ми можемо при вшановуванні Діви Марії звертати увагу на наших жінок, своїх жінок.
З одного боку, з другого боку, ми маємо таке більш секулярне свято, це є в травні День матері, який також пов'язаний, хочемо того чи не хочемо, з Дівою Марією, оскільки в католицькій церкві травень посвячений почитанню Діви Марії. Тому при цьому дні, при цій обставині ми би могли як найкраще і найгідніше вшановувати кожну окрему жінку. Незалежно, чи вона є матір'ю, чи вона є діючою матір'ю, чи вона є майбутньою матір'ю, чи вона, можливо, ніколи не стане матір'ю тілесною, але кожна жінка покликана давати життя і може давати його в різний спосіб, не тільки тілесний. Тому святкувати треба, але не при 8 березні. І коли питають, робити вихідний чи не робити вихідний, я би тут також вернувся приблизно до того, що ми говорили десь місяць тому про пам'ятники радянського минущини. Це також нематеріальний пам'ятник радянської минувщини. І все те, що казалося тоді мною і іншими громадянами нашого міста, воно абсолютно стосується і святкувань пам'ятника нематеріального 8 березня. Тому я вважаю, що це неприпустимо ні святкувати, ні користати вихідними з цих днів. Я думаю, що у нас час є достатньо інших днів, які ми можемо просити владу державну, аби нам зробила його святковим.
Як вважаєте, чи потрібно 8 березня робити вихідним днем і взагалі чи потрібно святкувати таке свято?
Ну, напевно, вихідним ні. По-перше, доброго дня. А святкувати розбіжності є в тому, як воно виглядає. Виглядає, що то комуняцьке свято. Але разом з тим, я рахую, що то є свято жінки. А жінку треба завжди вшановувати і дарувати квіти.
Я, чесно кажучи, мала якийсь такий внутрішній спротив, коли ви задали мені запитання про 8 березня, бо я вже 30 років його не святкую, десь якусь свою позицію офіційну заявляла, але тут мені в одну мить видалося, що є дуже велика рація, що ми знову про це говоримо, бо зрештою суспільство підняло це питання зараз. І у мене пішов такий асоціативний ряд: окупація, продрозверстки, розкуркулення, Великая Октябрьська соціалістична революція, 8 березня, денаціоналізація. І що ще можна додати до цього? Врешті ми дійшли до висновку, що це свято є одним із таких токсичних зачіпок, що прив'язують нас до цього нашого минулого соціалістичного, до тієї Московської імперії, з якою ми, особливо в часи війни, хочемо навіки розійтися.
І тому говорити про 8 березня в контексті просто жіночого свята, чи потрібно воно, чи ні, це насправді є дуже велика така ідеологічне прив'язання до цього нашого минулого радянського, яке тісно пов'язане з імперським минулим і з нашою сучасною війною, агресивною війною російсько-українською. Тому, власне, можна згадувати про Клару Цеткін, є багато в мережі інформації про походження цього свята і про те, як феміністки, власне, тішаться з нього, і про те, як жінки виборюють свої права і мають виборювати свої права у цьому, скажімо, мускулінному світі. Але головним чином, чому ми маємо позбутися його, чому ми маємо забути його? Не тому, щоб образити ці мільйони українських жінок прекрасних, які хочуть святкувати, які мають цей один день, розраховують на подарунки, розраховують на квіти, а ми тут хочемо їх позбавити такої радості. Зовсім ні. Жінка, звичайно, має право розраховувати на увагу, але ця увага має бути не одноденна, не як одноденний метелик, який десь випорхнув, вилетів і помер, і все. І наступні 364 чи 3 дні, якщо це не високосний рік, все відбувається звикло, жінка тримає три стовпи в хаті, як в нашій ментальності українській заведено. Наші чоловіки не мають того відчуття, такого захоплення жінкою, вони не милосердяться над жінкою, так як це в цивілізованому світі. Ми вже трішки побували, ми бачимо ставлення до жінок. Ось чому, що ми маємо плекати в нашому суспільстві. Це не справа дня, і не обов'язково встановлювати день жінки. Ну, якщо є день чоловіка, хай буде, але я б не казала його прив'язувати до дня народження Лесі Українки. Зрештою, ці два дні поруч, вони настільки взаємовиключні. Ця драма, яка нас буде переслідувати, ця трагедія втрат воєнних 24 лютого і 25 лютого, тішитися Днем жінки, це абсолютно якось нелогічно виглядає, як на мене. Тому я вже не кажу про те, чи робити вихідний. Я просто кажу викинути з нашої свідомості, з нашого світогляду, з нашого українського світу ті свята в лапках, які нас пов'язують з тим штучним, імперським, таким нікчемним минулим, і яке хоч Нам, власне, закривало наше справжнє українське небо з нашою ментальністю, прекрасною культурою, духовністю, бо ми народ христоцентричний і маємо бути людиноцентричним, зрештою більше, ніж було досі. І тому, звісно, я проти не тому, що це свято чомусь мені не сподобалося, якби це було справді великим цивілізаційним надбанням, яке нам дісталося, як якась велика цінність культурна, загальносвітова. Звичайно, ми б це прийняли, але знаючи історію і все решту, я вважаю, що ми не маємо це святкувати і забути про 8 березня.
2 березня у малому глядацькому залі Буського міського народного дому відбувся традиційний огляд-конкурс читців та художньо-просвітницьких колективів під назвою «Борітеся, поборете, вам Бог помагає».
Сьогодні, 2 березня, у Буському міському народному домі за підтримки Буської міської ради, також за підтримки відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради відбувся традиційний щорічний огляд, конкурс читців, який ми присвячуємо дню народження нашого великого українського генія Кобзара Тарасові Григоровичу Шевченкові. В цьому конкурсі цьогоріч взяло участь більше 30 народних домів, 34 народні доми, а в сумі прозвучало біля 100 творів, які присвячені Тарасу Григоровичу або на вірші, які написав наш Кобзар.
Цього року конкурс вирізняється від тих, які були раніше. Вирізняється тим, по-іншому звучить читання шевченківських творів. Події нашого сьогодення наклалися на ті думки, ті переживання, які переживав Тарас. І прочитання Тарасових творів іде вже більш глибоко всіма майже учасниками нашого конкурсу. Вразило те, що не тільки зросла майстерність наших виконавців, багатьох ми бачимо впродовж кількох років, бо вони беруть участь в цьому конкурсі, і ми бачимо, як вони ростуть. Ростуть тим, що майстерніше виконують поетичні твори, ростуть в тому, що глибше розуміння цих творів.
Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на вкрай тихий, на свою Вкраїну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі.
а не тільки на чужому в полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
За процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури викрито та повідомлено про підозру 34-річному чоловіку та 55-річній жінці за фактами незаконного зберігання та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин частиною 1 та 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на Львівську обласну прокуратуру. За даними слідства, у Бродах двоє місцевих мешканців налагодили збут психотропу амфетаміну та особливо небезпечного наркотику канабісу. Підозрювані приймали замовлення по телефону, а продаж заборонених речовин здійснювали при особистій зустрічі за місцем проживання безпосередньо з рук в руки. При цьому продаж відбувався тільки постійним перевіреним клієнтам. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка виявлено та вилучено 41 пакет з порошкоподібною речовиною, один пакет із речовиною рослинного походження та інші речові докази. Також був проведений обшук за місцем проживання фігурантки, за результатами якого вилучено 5 пакетів з порошкоподібної речовини та 2 пакети із речовиною рослинного походження. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про призначення ряду експертиз та обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування здійснюється слідчими Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!